Доброго ранку, друзі! Мене звати Інна Тільнова, я голова громадської організації «Баба Єлька». Сьогодні ми з вами зібралися за дуже світлої нагоди. Попри війну і попри страхіття, які зараз відбуваються в нашій країні і в світі, у нас є промінець, який, ми сподіваємося, буде тримати нас усіх в тонусі і дозволить ще раз нагадати, за що ми боремося. Не вживаємо слово «фронт», бо на фронті за фізичну землю, за наше існування борються наші захисники. А ми обрали для себе сферу культури і сферу захисту культурної спадщини. І працюємо у цій сфері вже більше п'яти років з командою «Баби Єльки». Надзвичайно приємно, що до нашої команди сьогодні доєдналися і представники офіційної влади. Це те, про що ми і не могли мріяти на початку, коли були собі такими саморобними ентузіастами і, можливо, трохи не сповна розуму, які ніяк не можуть здатися і заспокоїтися. Але сьогодні ми до своєї когорти долучаємо заступницю голови обласної військової адміністрації пані Катерину Колтунову, можу вважати, що нашу подругу, і пані Уляну Василівну Соколенко, яка представляє департамент культури та туризму Кіровоградської О В А. Це значить, що команда наша підсилена, і те, що ми робимо і будемо робити, максимально легітимне і визнане в усіх сферах. А що ж ми будемо робити? Сьогодні ми оголошуємо про старт на Кіровоградщині проекту, який називається «Стань агентом Баби Єльки». Хто такий агент? Це людина, без якої не відбувалося б сто шість експедицій, які вже відбулись на території Кіровоградщини. Це зв'язківець, який допомагає нам і буде допомагати знаходити старожилів, від яких ми черпатимемо інформацію. Цю ідею підтримало Агентство С Ш А з міжнародного розвитку, яке ви знаєте за назвами ю ес ей ай ді або ю ес ей ді, і вирішило протягом року підтримувати заходи, які ми запланували. Заходи будуть максимально масштабними і комплексними. Це не лише експедиції, які протягом п'яти років ми проводили за власний рахунок, за власні ресурси, за підтримки нової газети і донатів, які відбувалися у нас в етнолабораторії. Це не лише публікації, записи, популяризація в соцмережах, це цілком е, чіткі культурні продукти, які ми презентуємо наприкінці цього проекту. Е, першим продуктом у нас стане десятисерійний серіал «Баба Єлька». Режисером цього серіалу стане Катерина Мурована, яка відома багатьом за своїми попередніми роботами, в тому числі за серіалом «Експедиція на піч Баба Єлька», яку ми знімали разом із Суспільним до початку повномасштабного вторгнення. Е, про цей серіал ми не будемо говорити, ми будемо його показувати і сподіваємося, е, за кілька місяців презентуємо першу серію. Другим культурним продуктом буде книга «Тисяча пісень Баби Єльки». Про неї попрошу розповісти Світлану Буланову, координаторку напрямку пісенного, онучку Баби Єльки, співзасновницю проєкту «Баба Єлька». Буквально хвилиночку, Світлана, скажіть, чи дійсно в нас є тисяча пісень, чи ви їх плануєте зібрати протягом цього періоду?
Друзі, доброго дня. Всі ці п'ять з половиною років в експедиціях ми записуємо неймовірну кількість старовинних пісень. Побували, ви ж знаєте, вже ми майже в ста експедиціях і записали, вже перевалило за тисячу пісень Баби Єльки. В рамках цього проєкту ми не плануємо, а ми впевнені, що ми запишемо величезну кількість ще пісень, того що ми знаємо, що ми поїдемо в віддалені громади. А як уже показує практика Баби Єльки, чим далі від Кропивницького, тим більше ми записуємо неймовірного, саме автентичного матеріалу. Так склалося. Тому ми додамо його до тих тисячу пісень, які ми вже записали попередньо, і ми плануємо видати книжку. Поки що робоча назва «Тисяча пісень Баби Єльки», можливо, буде перша тисяча пісень Баби Єльки.
Побачимо. Дякую. Ця книга буде видана за наукової підтримки Інституту етнографії і фольклористики Національної академії наук. Світлана працює із науковим консультантом із етнографічної етнолабораторії, так? Лабораторії, це в нас етно, <laughs> а там просто, да? Як це хто?
Так, Людмила Олександрівна Єфремова, це потужна етномузикологиня, яка опрацювала вже і видала по книжці народних пісень майже з усіх областей. Зараз вона працює над книжкою «Народні пісні Кіровоградської області». І в кінці цього року вона планує видати дві, получається, збірки спільно з проєктом «Баба Єлька». Це будуть народні пісні Кіровоградської області. І в рамках вже нашого проєкту спільно з ЮСЕЙДом це буде «Тисяча пісень Баби Єльки».
Дякую.
Людмила Єфремова як науковець, опрацьовує весь наш польовий матеріал і транскрибує його в ноти.
Супер. Це буде вперше в історії Кіровоградської області, тому для журналістів така собі е, цікава фраза можете використати. Що буде ще вперше? Е, вперше ми плануємо пошити колекцію одягу. Причому тут Баба Єлька, етнографія до одягу, так? Е, ідея нашого проєкту не лише в тому, щоб щось збирати і складати на купку, в шухляду чи на полицю. Наша ідея – це впроваджувати це в сучасне життя. Як ви вже знаєте, досить успішно ми вважаємо, деякі наші кулінарні рецепти почали впроваджуватися в сучасне життя, принаймні Кропивницького і кропивничан. А тепер ми замахнулися на більше, саме на одяг, адже це візуальний образ українця, який був досить довго спотворений, і якщо запитати, а що характерне для нашого вбрання жителів Центральної України, то досить багато людей не зможуть дати відповідь, а в чому вдягнений українець сто років тому на території, ну, сучасної Кропивниччини. Будемо давати відповідь на це запитання, і, знову ж таки, не одні, а з партнерами. Нашим науковим партнером став обласний краєзнавчий музей. Саме завдяки фондам краєзнавчого музею, який ми, які ми отримали доступ, ми можемо зрозуміти, який набір одягу був притаманним нашим предкам. Зокрема, у кілька етапів ми вже ознайомилися з цими фондами, описали їх разом із майстринею Наталею Колесник, це представниця студії «Олександрін», і ми зробили певний перелік одягу, який будемо відтворювати. Світлана Буланова буде координаторкою, координаторкою цього напрямку спільно із майстринями із е, студії «Асгард», це пані Марія Величко є тут, е, із майстринею, майстринями із студії «Олександрін», е, також тут присутні, також із... Розкажіть, хто ще буде?
Також загалом працюватиме шість майстерень. Олександрін і Асгард – це кропивницькі майстерні, які будуть шити верхній одяг утеплений, плечовий, поясний одяг. Тобто там дуже багато таких коштовних, дороговартісних і які речей, на які піде дуже багато часу, і те, що не могли ми собі раніше дозволити пошити. Це будуть не тільки жіноче вбрання, яке ми вже почали шити потрошку в етнолабораторії, це буде також і чоловічий одяг, і, і дитячий, тому Це буде неймовірно. Ми плануємо пошити десять комплектів. І працюватимуть, окрім кропивницьких майстерень, ще чотири майстерні. Це майстерня «Видимо-невидимо», яка створить репліки на традиційні прикраси, які ми бачили в експедиціях, мали можливість їх щупати, трогати, фотографувати, те, що ми бачимо на фотографіях, тобто це буде відтворено. Також буде пошито десять комплектів взуття чоловічого, жіночого, дитячого. Це майстерня, одна з найкращих в Україні, шляхетний одяг. І Олена Мітюріна із Олександрії, майстриня з виготовлення весільних вінків, вона буде відтворювати репліки на воскові, парафінові вінки, такі, які раніше носили наші дівчата наречені. Ось такі в нас плани.
Так, будуть секрети, сюрпризи і дефіле, це все побачите наприкінці року. Завдяки нашим Збройним силам, сподіваємося, у нас це все вийде. Ну і я хочу підійти до теми патріотичного виховання, оскільки це все відбуватиметься не в капсулі в нашій внутрішній бульбашці. Це буде відбуватися максимально відкрито і публічно на базі етнолабораторії «Баба Єлька», яка у нас працює із другого квітня двадцятого року. І е, там у нас постійно, як кажуть, двіж. Чому це корисно, чому це потрібно, я би хотіла передати слово нашим чиновницям, перепрошую за таке слово, але все ж таки скажіть нам офіційною мовою.
Правдиву назву.
Дякую, пані Інно. Насправді для нас співпраця в контексті цього проєкту, вона є дуже важливою, адже скажу трошки про партнера, про ю ес ей ай і про ту взаємодію, яка зараз просто необхідна для населення нашого краю, а саме розвиткові проєкти. Ще в тому році, двадцятого березня, ми провели таку велику установчу зустріч з представниками ю ес ей ай і підписали меморандум, в контексті якого було проголошено, що ми закриваємо не тільки гуманітарні потреби, гуманітарне реагування на кризові ситуації, а ми підтримуємо розвиткові проєкти, ми підтримуємо проєкти в контексті утвердження національної ідентичності, української ідентичності. І саме проєкт «Баба Єлька» – це було перше, що спадало на думку, коли було запитання, а що у вас є, а що ми можемо підтримати, а скоординуйте. І я щиро вдячна за таку ґрунтовну пропрацьовку тих результатів, які будуть на виході, адже це той спадок, той матеріал, яким можна користуватись крізь роки, і його можна інтегрувати як в навчальні програми в школі, так і для роботи зі студентством, як факультативно, так і базово. І це те, що ми намагаємось, оце просвітництво таке Нетоксичне просвітництво, так? Коли людей зацікавити, щоб вони самі в пізнавальний процес ще глибше занурювались. Ми намагались це робити там точково через управління молоді і спорту, через освіту, але тепер це стане дійсно таким мейнстрімом, і у нас буде серіал, який можна крутити десятками років, у нас буде книга, у нас буде колекція реплік, у нас буде вибійки, друкований альбом, оцифровані експонати. Це той матеріал, який буде використовуватись вчителями на уроках з краєзнавства, буде використовуватись краєзнавчим музеєм для того, щоб піднімати цю історію і щоб ми на відкритих майданчиках, на виїзних зустрічах, в різних громадах, тому що Голованівську і Гайворону цікаво, можливо, подивитися, що відбувалося в Малій Висці або в Онуфріївці, так? І ось цей спадок, що сформує команда Баби Єльки, і той розвиток, який це може дати, плюс завжди певний рух породжує конкуренцію. Сподіваємось, що прокинуться етнографи з інших територій і заклади культури по-іншому прочитають свій функціонал насправді, тому що зараз ми керуємось, виконуємо норми закону України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Коли цей закон вийшов, я в нього закохалась, тому що там було прописано все те, що мені треба, і це вже закон, тобто цим мають керуватись всі наскрізно. Ну, мають. Чи будуть, чи ні, але це той інструмент, який дає можливість управляти процесами, наголошувати на важливості, ставити акценти, тому що коли це тільки в твоїй душі, ти не можеш залізти кожному в душу і включити кнопочку «Любити Україну», прославляти Україну, не займатися шароварщиною. А коли це є певні норми, і вони вимагають цього від виконавців, від тих, хто на місцях, від тих, хто отримує державні гроші за свою роботу, це вже система. Це вже система, коли утвердження національної ідентичності вкладається в систему, то є перспектива того, що ми збережемо нашу країну, примножимо, і вона буде саме тою країною, за яку борються зараз найкращі захисники і захисниці. Ми їх не зрадимо, нам не буде соромно. Вони приїдуть не до хохлів, вони приїдуть до українців. І це дуже важливо, тому що те, що ви за п'ять років зберігли, примножили і залучили, да, обросли таким, такими м'язами вже потужними, за це вам дуже дякую, що не здались. Тому що зрозуміло, що по-різному відчуваєш себе, коли ти йдеш з якоюсь місією по своєму шляху, і не всі її розуміють, або намагаються тебе окунути в меншу вартість якусь, ну, щоб ти там і сидів, як сиділи ми раніше. Але такого вже не буде точно, і а, дійсно Це те, чого нам не вистачало. Це те, що у нас а, відрізали, коли ми здобули незалежність, це те, що одразу так камінцем притулили і не давали нам заглянути під нього. А, та шароварщина, ті підходи, які використовувались, ну, в масовій культурі українській, на жаль. А зараз ми будемо боротись за свою а, ідентифікацію і за своє. Дякую вам за цей проєкт.
І вам дякуємо за підтримку.
Можна, да? А, ви знаєте, ну, насправді наша українська культура, вона надзвичайно різноманітна, надзвичайно цікава, надзвичайно глибока. І кожен регіон України, він відрізняється один від, від одного. Навіть кожна громада відрізняється одна від одного. Чому? Тому що навіть у вишивці, у фольклорі, в словах, в приготуванні їжі закладено дуже величезний обсяг інформації. І не дарма наші нащадки це робили. Сьогодні нам, для нас дуже важливо все це дослідити, ідентифікувати і передати далі. Не копіювати когось, як це було дуже багато десятиліть, століть. Ми завжди дивимося, да, яка мода в Європі, яка мода в Америці, копіюємо в себе. Наша мода, наші страви, наші пісні, вони найкращі. І про це сьогодні дуже варто і гучно говорити. Проєкт «Баба Єлька» сам по собі вже кілька років відомий в Україні через те, що саме вони є такими першою ластівкою, мабуть, в нашій області, на незалежній Україні, які почали про це гучно говорити, незважаючи на те, що там певні були негаразди, да, там, де заклади, де мали про це говорити роками, вони чомусь про це мовчали. Але, незважаючи на це, проєкт сьогодні відомий. Ми от проводили, да, до війни і туристичні виставки, і дуже багато я чула відгуків від Державного агентства розвитку туризму з приводу того, що це цікаво, це те, чим пишається Україна. Це такі проекти, які не, їх не дуже багато, і це те, що ми можемо показати всьому світу. Сьогодні, справді, вірно сказала Катерина Сергіївна, це класний проєкт, тому що є продукт, який можна далі розповсюджувати, на якому можна показувати, на якому можна навчати, проводити освітні заходи. І, власне, може, власним прикладом, одягнувши навіть той одяг, який сьогодні, ну, є брендом. Чесно, це бренд, це цікаво, це дуже ідентично і це дуже ексклюзивно. Немає того копіювання, як фабрика нашила, да, і ми всі ходимо. Це індивідуально для кожного, те, що зайде цій жінці. І дуже класно, що ви сказали, що і для чоловіків буде. Ще не було такого. Це така родзинка, мабуть, чоловіки теж стануть українськими модниками із проєкту «Баба Єлька».
Тому абсолютно це все правильно, і ми готові підтримати такі проекти, як Баба Єлька, тому що, ну, насправді багато закладів культури, які сьогодні працюють, але вони дещо працюють, можливо, вчорашнім днем, а треба дивитися вперед, тому що це дуже важливо. І культурний фронт, ми маємо його тримати, ми маємо його мати перемогу на цьому фронті, і завдяки саме таким проєктам. Я вам дякую, і абсолютно ви маєте підтримку і в департаменті, і в усій мережі, яка є. Ми абсолютно зробимо все для того, щоб це було ефективно, продуктивно, цікаво і поширено на території всієї України за її межами.
Дякуємо. Так, ми плануємо поширити і за межами України. Про проект знають далеко в різних країнах. Зокрема, нещодавно Світлана Листюк повернулася із Любліна, де про бабу Єльку чули, так, і почули ще більше.
Угу.
Хочу сказати про ще одних партнерів, без яких би не могли ми втілити саму ідею проекту. Це Центральноукраїнський державний університет імені Володимира Винниченка, адже саме на його базі ми будемо шукати агентів. Агентами стануть студенти гуманітарних факультетів, які пройдуть наш тренінг із методики усної історії. І за це е, у нашій команді відповідає кандидатка педагогічних наук е, Світлана Листюк. Світлана, будь ласка, одну хвилиночку, розкажи механізм і які громади будуть брати участь. Тобто це не вся Кіровоградщина, бо ми ж не можемо охопити максимальну кількість громад, так?
Е, так, як вже відзначалося, Баба Єлька – це вже сьогодні не просто громадська організація, це потужний культурно-просвітницький рух, і спрямований він в основному на молоду аудиторію. За п'ять років роботи ми побачили, що молодь, вона найбільше сьогодні потребує того натхнення, поштовху, аби працювати в сфері і аматорського, і професійного дослідження етнографії Кіровоградщини. Ми дуже вдячні університету, який відгукнувся на нашу пропозицію про співпрацю, який допоможе нам влаштувати презентації для студентів, відібрати е, найбільш вмотивованих, які стануть нашими агентами. Разом ми відвідаємо п'ять громад Кіровоградщини. Ми вибрали громади, яких найменше бували або не бували ще взагалі. Це Голованівська, Онуфріївська, е, Долинська, Устинівська, так, і Петрівська громади.
Устинівська і Петрівська.
Ми сподіваємося, що наші агенти також будуть родом з цих громад, ну, якщо ні, будемо досліджувати їх разом. Оскільки для них це буде вперше і для громад, і для студентів, ми працюємо над спеціальними методичними рекомендаціями по польовій роботі. Це буде такий невеличкий збірничок з запитальниками, з методикою роботи, з інтерв'юерами, як правильно працювати з людьми, розмовляти, як розшифровувати їхні інтерв'ю. І це ті матеріали, які потім стануть їм в пригоді і в подальшій їхній професійній діяльності. І сподіваємося, вони будуть корисними для краєзнавців, для аматорів і професіоналів з різних куточків Кіровоградщини. В підготовці цього методичного збірника нам допомагає пані Світлана Володимирівна Проскурова, яка зараз є науковою співробітницею краєзнавчого музею.
І має дуже великий і багатий досвід в сфері усної історії, адже це її наукові інтереси. Тобто видання цього збірника – це буде ще одним досягненням нашої команди в рамках проекту «Стань агентом Баби Єльки» і підтвердить, що у нас є такий потужний науковий напрям, яким ми теж давно займаємося.
Дякую.
Дякую.
До речі, студенти отримуватимуть стипендію в рамках нашого проєкту, тому це буде не лише на, <laughs> так, на умовах фрілансу, як це любить робити Баба Єлька, <laughs> а, а ще й ми розуміємо, що будь-яка робота повинна оплачуватися.
Мотивація. Мотивація хороша.
І ми сподіваємося, що ми розвіємо стереотипи, що люди, які займаються культурою, співають, танцюють, це бідні люди в Україні, тому що за це не прийнято платити. Ну, ми побачили по Бабі Єльці, що дуже багато випадків, запрошень е, сприймається як, ну що, вам важко затанцювати чи заспівати, да, Світлана? Але це інша тема розмови. Ще два культурних продукти, і ми завершуємо. Ще наступне, про що хотіла сказати, це колекція вибійок. Е, це мистецтво було давно забуте, але якщо загуглити, то побачите Кропивниччину у відповідях, тому що відтворенням орнаментів займається творча майстерня Будяк Кучерявий, засновник цього, цієї майстерні, член проєкту Баби Єльки Костянтин Данильченко. Разом із нашою дизайнеркою Наталкою Андріяновою вони планують відтворити, створити копії орнаментів, на три де принтері надрукувати ці штампи і зробити колекцію штампів за, на основі орнаментів, які зберігаються в етнолабораторії Баба Єлька. Усі бажаючі зможуть прийти до нас в етнолабораторію, пройти майстер-клас, оздобити своє вбрання, свої текстильні речі і вигадати будь-що ще, тому що в нас буде технічна можливість для цього. Ще одним результатом стане новий розділ на сайті Баба Єлька, який буде присвячений оцифруванню колекції нашого музею. А також ми плануємо їздити в найвіддаленіші села, де є музеї, які занепадають, або які вже не мають статусу музею, але є етнографічні кімнати, де зберігаються справжні скарби, наприклад, як у Трилісах чи Китайгороді, де на базі бібліотеки лежать коралове намисто і старовинна керсетка, яку ніхто ніколи би не побачив, якби не ми, якби ми її не зафотографували і не вирішили відтворити. Тому копії цих речей у форматі цифровому будуть розміщені у нас на сайті Баба Єлька. Буде окремий розділ три де колекція, цифрова колекція. Це довгостроковий сталий проєкт, і ми будемо продовжувати далі і після того, як завершиться підтримка ю ес ей ді, тому що в нас буде техніка. І е, ще один результат – це видання, е, друковане видання, це альбом із вишивками. Е, наших традиційних сорочок, які зберігаються в етнолабораторії. Цим буде займатися графічна дизайнерка Дар'я Галько. Вона родом з Маріуполя. І це була її ініціатива. Це звичайна дівчина, яка просто зайшла в етнолабораторію, і з цього візиту з'явився цей проект. До речі, звичайні люди, які просто заходять в етнолабораторію, створюють неймовірні речі. Сьогодні тут ви бачите, можете побачити і познайомитися з партнерами. Катерина Мурована для журналістів, коментарів у режисерки беремо в неї. Також раді бачити сьогодні з нами композитора Максима Величка, який також відомий далеко за межами Кропивницького. Він буде автором саундтреку до нашого серіалу. І, до речі, серіал буде крутитися у поїздах Інтерсіті в усіх напрямках по Україні. Там будуть ролики, присвячені традиції Кропивниччини, і таким чином ми розвіємо стереотипи, що це фольклорна дірка, біла пляма, що це периферія, через яку всі переїжджають із сходу на захід, з заходу на схід. І в той час, коли Росія намагається знищити нашу ідентичність і довести, що нас немає, і що Росія закінчується там, де закінчується російська мова, так, ми зі свого боку будемо доводити, що це не так. І що ми насправді шляхетні, модні, багаті, ми існуємо, в центрі України б'ється серце Кропивницького, і Баба Єлька до цього причетна. Дякуємо вам за те, що ви прийшли на нашу першу установчу зустріч. Ми натхнені тим, що ви є, бо ми би втрьох нічого б не могли зробити. Дякую команді Нової газети, тому що це хлопці-дівчата, які весь час з нами поряд, і це вже частина Баби Єльки, це вже наша команда. Це дизайнерка Наталя Андріанова, авторка нашого логотипу, усіх банерів, усіх плакатів, усього, що ви бачите, це вона, це її мозок продукує це все, і ми завжди в захваті від цього. Це Олена Радецька, Олена Цюцюра, яка наш літературний редактор, і до нас претензій жодного разу ніхто не виявляв, адже Олена кожну буквочку їсть <laughs> очима. Вона буде нашою редакторкою в книзі «Тисяча пісень Баби Єльки», у альбомах, в методичках скрізь. Це важка, дуже клопітка робота, але Олена з нами. І Віта Банташ, наша комунікаційниця, вона буде працювати разом із журналістами. Всі питання щодо прес-релізів, анонсів, часу і поширень, всі, будь ласка, звертайтесь до неї. Ну і, звичайно, ми, як завжди, на зв'язку цілодобово. Дякуємо вам.
Дякую. Питання є? Все. А, ну,